Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. І ми продовжуємо з вами працювати над темою стилі мовлення. На минулих уроках ми з вами ознайомилися, які ж бувають стилі мовлення. Ви мали можливість самостійно попрацювати, виконуючи домашні завдання і визначаючи, які ж тексти відносяться до якого стилю мовлення. А сьогодні ми з вами повторимо вивчений матеріал і попрацюємо над собою. Давайте ми з вами проведемо таку бесіду, а ви поставите це відео на паузу і згадаєте, які ж ви знаєте стилі мовлення самостійно. Це перше питання. Друге питання. Який стиль найчастіше ви застосовуєте і чому? І поміркуйте над таким питанням, як досягти вмінь і навичок невимушеного спілкування у будь-якому стилі мовлення. Тобто, що потрібно робити для того, щоб почувати себе невимушено, користуючись будь-яким стилем мовлення. Давайте тепер ми з вами продовжимо, повторимо спочатку той матеріал, який ми вивчали на минулих уроках. Перш за все, вам потрібно запам'ятати, що ж це таке стиль, саме визначення стиль. Різновиди висловлювань, які обслуговують різні сторони суспільного життя, називають стилями. А науку, що їх вивчає, стилістикою. Від чого ж, діти, пішла така назва стиль? Стиль – це від латинського стилус, загострена паличка для писання. Це система мовних елементів, способів їх відбору і вживання, об'єднаних за певним функціональним призначенням. А тепер давайте ми з вами розберемося в тому, що написано, що зображено на цьому слайді. Сторони суспільного життя бувають різними, правда ж? Ми знаходимося на роботі, ми можемо знаходитися вдома, ми можемо просто читати газету або знаходитися на якомусь концерті, ми можемо перебувати в школі на уроці або можемо перебувати в навчальному закладі на лекції.
І е, зрозуміло, що різновиди висловлювань е, у цих певних ситуаціях вони будуть зовсім різними. Ніхто з вами вдома не розмовляє в науковому стилі і, відповідно, ніхто не пояснює, не читає лекцію в розмовному стилі, правда ж? І тому саме для того, щоб було дотримання якихось певних нормативів для обслуговування оцих всіх сторін суспільного життя, і було таке визначення створене як стилі мовлення. І якщо вже цей стиль мовлення створений, то зазвичай його при е, якомусь певному прояві не потрібно порушувати. Звичайно ж, якщо якийсь документ у нас є, який написаний офіційно діловим стилем, то він повинен містити певні вимоги. Про ці вимоги ми з вами говорили на минулому уроці, і ні в якому разі документ не має бути написаний в розмовному або ще більше в художньому стилі. Тобто для кожної сфери обслуговування, для кожного випадку передбачено використання того чи іншого стилю. Я думаю, вам це зрозуміло. Рухаємось далі. Давайте пригадаємо, які ж ми стилі вивчили з вами, ознайомилися з ними на минулих уроках. І відразу ж давайте розглянемо сферу застосування того чи іншого стилю, мета спілкування і основні види висловлювань. Перший стиль, який ми вживаємо, можна сказати, найчастіше, це розмовний стиль. Яка його сфера застосування? Побут, сімейні, дружні стосунки. Спілкуєтесь на кухні, зі своїми батьками, зі своїми друзями. Яка ж його основна мета? Це обмін якоюсь певною інформацією, думками, знайомство, встановлення стосунків і тому подібне. Які ж основні види висловлювань розмовного стилю? Це наші з вами діалоги. А що таке діалог? Це розмова двох або кількох осіб, записки, особисті листи. Наступна назва стилю – науковий стиль. Це стиль, який використовується в таких сферах, як наука, техніка, освіта. Коли ми з вами перебуваємо на уроці, який стиль зазвичай використовується?
Науковий стиль, правда ж, з елементами розмовного, звичайно, стилю, тому що чисто науковий стиль буде використовуватися десь при написанні якихось наукових статей або при ем, читанні лекцій в навчальному закладі. Яка ж мета цього стилю? Виклад наукової інформації, пояснення деяких явищ. Основні види висловлювань з цього приводу на науковому стилі: виступи, доповіді, лекції, монографії, тобто наукові статті такі, і, як я вже й сказала, підручники, тому що всі наші підручники написані науковим стилем. Наступний стиль – офіційно-діловий. Для чого він застосовується? В яких сферах? Офіційні стосунки. Це врегулювання стосунків між людьми, підприємствами, установами. Які основні види офіційно-ділових документів? Договір, угода, постанова, закон і всі ділові папери. Наступний стиль – публіцистичний. Сфера застосування – наше суспільне життя. Яка мета публіцистичного стилю? Це формування ставлення людей до суспільно важливих справ. Що сюди входить? Виступи, доповіді, лекції, статті в газету, брошури і статті в газету, замітки в газету, тому подібне. І художній стиль мовлення, мистецтво слова, сфера використання, це й фольклор, тобто наші прислів'я й приказки, художня література, мета спілкування через образне відтворення, вплив на нашу особистість. Що ж відноситься до художнього стилю? Це всі оповідання, повісті, романи, п'єси, вірші, казки, легенди, які ми з вами читаємо. Так, і ще один стиль, який я вам, можливо, не згадувала на минулому уроці, але цей, цирк, цей стиль виділили в основному в останні роки. І він має назву церковний стиль. Сфера застосування – церква, релігія. Мета спілкування – це врегулювання стосунків між людьми та церквою. Що відноситься основні види висловлювань? Молитва та проповідь.
А тепер вам потрібно буде попрацювати, поставити відео на паузу і подумати, до яких стилів належать дані уривки. Свою думку обґрунтуйте, спираючись на цю таблицю, яка тільки що вам була продемонстрована. Ось, будь ласка, це завдання. Вам потрібно зараз буде поставити відео, відео на паузу і виконати завдання.